Хочете почуватися чудово щодня? Давайте поговоримо про здорове харчування. Здорове харчування – це ключ до гарного самопочуття. Воно забезпечує ваш організм поживними речовинами, вітамінами та мінералами, які йому потрібні. Крім того, воно допомагає запобігти хворобам, зміцнює імунну систему і навіть покращує настрій. Отже, що ж найважливіше? Різноманітність – це головне. Включайте в свій раціон овочі, фрукти, зернові, білки та корисні жири. Збалансуйте свої калорії з фізичною активністю. Їжте помірні порції та уникайте переїдання. Дотримуйтесь регулярного режиму харчування. Обирайте якісні натуральні продукти та зменште споживання переробленої шкідливої їжі. І не забувайте пити багато води. Пам'ятайте, здорове харчування – це інвестиція у ваше здоров'я та довголіття. Робіть правильний вибір, і ви почуватиметеся чудово щодня.